Дивіться, зараз я знаходжусь на тридцятій школі. Дивіться, тут на тридцятій школі є тут є дуже багато ось таких от підвальчиків. Дуже маленьких. Дивіться, скільки їх. О, аж отам, бачите? Воно так закриться. Такі маленькі, типу, комнатки. Бачите? Там, де ще сидів в прятках, там, де Тимур з там Тимур з Панамою і Віталіком ховався. У мене появилася ідея порахувати їх. Дивіться, у мене ставки, що їх десь, ну, штук сорок. Давай зараз порахуємо і подивимося. Один, два, три, чотири, п'ять. Это шість буду стукати. Сім, вісім, дев'ять, десять. Наверное, може дріб. Одинадцять, дванадцять, тринадцять. Я ще воно, наверное, показує. Тринадцять. Кстати, я вже трошки дивлюсь. Тринадцять. Якісь вони з'єднані. Чотирнадцять, п'ятнадцять. Це шість. Це оце шістнадцятий, сімнадцятий, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий. Е, який це? Це двадцятий, давай так буде. Двадцять перший, двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий, щось пишіть. Двадцять п'ятий, двадцять шостий, двадцять сьомий, двадцять восьмий, двадцять дев'ятий. Їх вийшло двадцять дев'ять, но іще отут зараз трошки пройдуся, тут якась машина їде. Я зараз трошечки пройду. І покажу вам ще кое-що. Дивіться. І тут їх отак. Тут вийшло їх двадцять дев'ять, і давайте я ще ці, ці, ці порахую, вони теж рахуються. Оцей це тридцятий, тридцять перший, тридцять шостий, тридцять, ой, тридцять другий, боже. тридцять третій, тридцять четвертий. Оце і це тридцять п'ятий. Всього на тридцять е, з цього боку і все. І тут я нарахував тридцять шість таких ящиків. Ще вони є там, але я вже туди. Ну там, коротше, щось там роблять, то я не хочу відволікати людей, знімати. Вдруг не захочу, там щось то ли будують, то ли красять. Я не хочу. Ну, потім що? Потім я що засніму. Всього отут і отам тридцять шість ящичків. І, кстати, дивіться на відео именно шортс, там, де я ложив палички на землю і подивлюся, як вони там залишаться вони через якесь время. Всім пока, дякую за перегляд.